Привіт, друзі! Мене звати Саша Каштан, я психологиня, сексологиня та авторка книги про емоційне вигорання «Назустріч щастю, знявши підбори». Я вас рада вітати на своєму каналі. Також хочу привітати вас з новорічними святами та побажати усім нам самого головного, а саме мирного неба та скорішої перемоги. Що заважає здійснити мрію? Вісім типових помилок та рішень. Поміняти професію, усиновити дитину або ж написати книгу. Напевно, у кожного з нас є прагнення, мрії чи хоча б невиразні бажання щось зробити, змінити, виправити. Кожен із нас робить якісь кроки для того, щоб покращити своє життя. Дехто навіть готовий до радикальних змін, але не розуміє, з чого конкретно треба почати і в який бік почати рухатися. Тим паче війна внесла свої корективи щодо зони комфорту та виходу з неї. Багато людей ставлять перед собою якісь завдання – поправити здоров'я, зробити кар'єру, набути фінансової стабільності або дати дитині хорошу освіту тощо. Незалежно від того, чого ви прагнете, намагайтеся не зробити на цьому шляху однієї чи кількох типових помилок. Сьогодні я назову вісім пасток, які заважають досягти цілей, і підскажу стратегії, які допоможуть їх уникнути. З цим усім я стикалася особисто, коли писала свою книгу про емоційне вигорання. І перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк, якщо вам подобається подібний контент, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Пастка перша. Ви відкладаєте мету на колись. Для колись місця в календарі ще не придумали. Ви ніколи не досягнете задуманого, якщо продовжуватимете відсувати досягнення мети на невизначений термін. Лише тільки у мріях немає сенсу без чіткого плану. Якщо ціль дійсно важлива для вас, намітьте дедлайн. Якщо не можете розпочати роботу негайно, принаймні визначте точний час, коли зможете взятися за справу.
Чи маєте ви намір просити про підвищення у зв'язку з тим, що дитина пішла до школи, або плануєте отримувати другу освіту, коли виповниться сорок років? Припиніть використовувати слово «колись». Друга. Ви чекаєте моменту, коли відчуватимете, що готові. Якщо ви підстерігатимете мить осяяння, щоб взятися за складне завдання, вам, ймовірно, доведеться чекати дуже довго. Малоймовірно, що сплеск натхнення виникне сам із нізвідки. Спочатку змініть поведінку. Досить часто апетит приходить під час їжі. Почніть діяти і незабаром відчуєте справжній азарт, який допоможе рухатись далі. Пастка третя. Ви недооцінюєте складності. Якщо ви мрієте позбавитися боргів або сподіваєтеся схуднути, зрозумійте, що на вас чекає нелегкий шлях. Встановлення – це взагалі не проблема, може перешкодити вам правильно налаштуватися, зібрати волю в кулак і запастися терпінням. В якісь дні та тижні буде особливо складно, і ці довгі труднощі важливо передбачати та прийняти. Замість того, щоб навіяти собі, що проблема легко вирішувана, нагадуйте, що вам доведеться попрацювати, щоб досягти цілей. Уявіть, з якими потенційними пастками ви можете зіткнутися. Рано чи пізно неминуче виникатиме спокуса все кинути та здатися. Придумайте стратегії, які допоможуть чинити опір. Коли ми маємо чіткий план дій, ми відчуваємо себе більш впевнено і сповнені рішучості йти до мети. Пастка четверта. Ви сприймаєте помилки як провал. Розвиток рідко йде прямою, неухильною і знизу вгору. Здавалося б, це очевидно. І все ж деякі з нас переконані, що відступивши на крок назад або пригальмувавши, вони повернуться назад до відправної точки, і це відчуття змушує їх здатися. Визнайте, що ви іноді допускатимете помилки, і це нормально, але замість того, щоб оголосити себе невдахою, використовуйте цю енергію злості та розочарування, щоб придумати, як повернутися до наміченого шляху. Пастка п'ята. Ви не віддаєте цілі першенство. Легко сказати, я хочу змінити цю ситуацію. Здійснити це бажання практично набагато складніше. Вам доведеться розставити пріоритети та саме в цьому порядку діяти.
А якщо ні, то ваш намір швидко загубиться серед інших повсякденних справ. Намітьте конкретний крок, просту дію, яку ви е, збираєтеся виконувати щодня, та позначте його у календарі. Ви з більшою ймовірністю підете в спортзал або е, відправите резюме, або витратите годину на вивчання нової ідеї, якщо встановите точний час для цього. У моєму випадку таким кроком було написання однієї глави на тиждень для того, щоб закінчити писати книгу до кінця наміченого мною дедлайну. Тобто я їла величезного слона маленькими шматочками. Пастка шоста. Ви здаєтеся, перш ніж побачите результати. Нетерпіння – ворог змін. Багатьом надто важко дається очікування, не вистачає наполегливості та завзятості довести справу хоч до якоїсь точки. Якщо ви не бачите результатів, це не означає, що зусилля є марними. Це лише означає, що потрібно сконцентруватися на задачі і не відволікатися довше, ніж ви думаєте, перш ніж ви відчуєте помітні зміни. Пастка сьома. Ви свідомо мешкаєте перед фінішем. Страх успіху може стати справжньою проблемою. Ви помітили, що саботуєте власний план, перш ніж досягнете цілі? Можливо, ви не вірите, що гідні успіху, або боїтеся, що хтось забере його у вас. Подумайте про колишні цілі, яких ви щосили намагалися досягти, або ті, які так і не змогли здійснити. Будьте чесні з собою, прислухаючись до почуттів, будьте напоготові в очікуванні знаків попередження, які підскажуть, що ви готові здатися. Пастка восьма. Ви піднімаєте планку занадто високо. Якщо ви рішуче налаштовані змінити своє життя, може виникнути спокуса встановити дуже високу планку. Але бажання взяти на себе дуже багато за дуже короткий час прирікає на невдачу. Занадто глобальне завдання може виявитися непереборним, і ви швидко втратите мотивацію. Встановлюйте короткострокові цілі та відзначайте за принципом маленьких кроків кожну віху на цьому шляху. Пам'ятайте історію про слона та маленькі шматочки.
Друзі, напишіть у коментарях, якими методами ви перетворюєте свої мрії на цілі та здійснюєте їх. Дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь на мою сторінку в Instagram і приходьте на мої консультації онлайн. десять відсотків від консультацій я перераховую на допомогу Зе Ес У. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!